Друзі, всіх вітаю на каналі Alexx Sound. Сьогодні починаємо новий великий етап робіт, а саме обслуговування механіки, та що знаходиться під передньою панеллю. Для того, щоб нам туди дістатися, нам треба викрутити оці всі гвинти, які ви бачите, зняти пластини оці передньої панелі, ось нижня і верхня. Також зняти защиту, захист блока голівок і зняти підкатушечники, тому що вони, як ви бачите, зверху панелі стоять. Зараз все це ми і будемо робити. Хто з вас уважно дивився попередні ролики, той пам'ятає загадкові пломби на нитках, які я показував з тої задньої сторони магнітофону. Казав, що не стикався раніше з таким, не знаю для чого вони. Дивіться, я зрозумів. Бачите, ось ця пломба. З цієї сторони я вже відірвав, з цієї сторони мені ще це доведеться зробити. Бачив, бачив, ну такого не бачив.
Ось так виглядає магнітофон без лицевих панелей. І що ми тут бачимо? Певне сходство з електроніками та олімпами, але є і відмінності. Ну, наприклад, ось ці вони схожі по принципу роботи, але вони трошки інакше виконані. Петле вироби... <laughs> вибирачі петель. Тому вони, бачите, можливо, і зберегли ще свою працездатність. І так само з цієї сторони. Ще тут бачимо такий блок голівок. Він теж інакше виглядає, як я вже казав, голівок всього три. І сама цікава з них – це голівка відтворення, яка має ходити вертикально, ну це зараз вверх та вниз, щоб перемикатися на відтворення вперед та назад. І ось цей рычаг, бачите, він теж має ходити і натискати оці два концевички. Ви чуєте, як вони клацають. І, мабуть, коли перемикається голівка, натискає оцим рычагом, оцим на ці два концевички, тоді перемикається напрямок обертання головного двигуна. А в нас, я так розумію, тут у механізмі, можливо, засохла змазка, тому механізм не ходить і, звичайно, не відбувається реверс, те, що ми бачили раніше. Ось з цим питанням ми будемо розбиратися. Ну, гальма також мають не таку звичну конструкцію, як звикли ми на олімпах та електроніках. На кожен підкатушечник є свій соленоїд, електромагніт і своя гальмівна система. Немає системи тут рычагів, коромисел. Є ось так.
Що тут іще цікавого? Бачите, привод лічильника. І він зроблений, ось один пасік іде. Це проміжний вал. З тієї сторони, з внутрішньої також є ще один шків. І вже той шків пасіком з'єднується з лічильником. Під панелью йде той пасік, і тоді працює лічильник. Там ми дивилися, того пасіка немає, треба подивитися його діаметр, півдлину та підібрати і поставити. Що тут іще в нас цікавого? Ага, ось що я хотів сказати. Дивіться, товщина плити. Бачите? Ось вона, добре видно, товщина. Це десятиміліметрова ця передня плита, це рама. І вона фрезерована. Дивіться, як воно все зроблено тут. Дуже, це дуже дороге технологічне рішення, але воно тут є. Це не з перших випусків, але й не з останніх, бо казали, що є ще такі апарати, товщина плити всього три чи чотири міліметри. Особисто я їх не бачив, але чув, що такі є. Так, я думаю, зроблено з метою здешевлення, але це ще дорогий, скажімо так, варіант. Трохи повивчавши цей механізм, який змінює висоту голівки, я побачив цікаву річ. Дивіться, ось ця масивна втулочка бронзова і направляюча. Направляюча стоїть е, чітко, непохитно на столі блоку голівок. Сама ж голівка е, під'єднана до направляючої, і вона разом з направляючою рухається вверх-вниз. За її рух відповідає ось цей рычаг. Ось цей. Бачите? Коли він іде вниз отуди, тоді звільняється а, той виступ, який впирається в оцей стіл, і голівка йде вниз. Ось дивіться так. Зараз.
Я натискаю на рычаг. Бачите, і голівка йде вниз. Опускаю і піднімається. Регулювання висоти здійснюється ось цим гвинтом. Тут є ще різні гвинти для регульовок налаштувань різних, але оскільки тут ніхто не лазив, ви бачили все під пломбами. До речі, ось дивіться, ще одна пломбочка. Ось вона. Ось пломба рідна. Це для цінителів, поцінувачів, ті, хто любить, щоб було аутентично все. Ось вона там є. І що ж заважає працювати цьому механізму? Заважає йому ось оцей, погано видно, там е, соленоїда шток магніта. І тут у нас з цієї сторони все ходить, все нормально. А натиснути, щоб пішов той рычаг соленоїда, я не можу. Щось із ним сталося, він стоїть непохитно. Здається, саме із-за цього і не працює в нас реверс. Зараз я магнітофон знов поставлю в нормальне положення. Зайдемо із зворотнього боку, з тилу, так скажімо, і будемо дивитися більш детально до того магніту. Але перш ніж переходити до того соленоїда, я хочу скористуватися таким положенням магнітофону для того, щоб зробити одну важливу справу. Як ви пам'ятаєте, ми змастили двигуни бокові, але тільки ззаду. І такі самі отвори в цих двигунах є в цій ліцевій передній частині, і їх також треба змастити. І як ви бачите, тут добратися досить складно, треба було б розбирати оцей весь механізм, щоб побачити той отвір. Але конструктори подумали про це, подбали про нас. Дивіться, яку гарну річ вони зробили. Вони зробили по такому великому отвору і тут, і тут. І коли прокручувати ось ці, як їх назвати, шківи під катушечників, можна побачити, коли отвір в ньому співпадає з отвором під масло, під мастило у двигуні. Тому поки зараз магнітофон так лежить, дуже зручно, і я змастю оці мотори бокові. І вони в нас будуть обслужені, і це буде дуже гарно. І також в нас ще є отвір. Вон він, бачите?
Зараз я його покажу. Ось цей отвір. Це для того, щоб змастити ведучий мотор. Щоб це зробити гарно, треба буде його поставити на бік або навіть догори ногами і також змастити і ведучий двигун. Як це робити? Ну, я думаю, ви бачили, як я робив там ззаду. Так само я буду робити і тут. Візьму шприц, зніму захист з голки і через оцей отвір буду напитувати маслонакопичувачі вон там в одному двигуні і в іншому. Це десь півгодинки займе часу, ну воно того варте. Також не лишнім буде змастити шків лічильника. Бачите, вісь стоїть недвижима, а шків обертається на ній, але він не обертається. Можливо, сильно зажатий цим стопором, тому і пасік вижив один, а той не вижив, що знизу. Або просто там загусла змазка. Зараз стопор зніму, витягну, почищу, нанесу нову оливу і я думаю, що буде обертатися. Дуже вчасно я зайнявся цим шківочком. Я виявився правий по двом позиціям. Він був і зажатий, і закисший. Після того, як я його звільнив і змастив, тепер він, бачите, ось так обертається легенько, цього цілком достатньо, щоб працював лічильник. От. І поки я з ним возився, хто знає, хто мав справу з оцими фіксаторами, що стоять на вісі, той знає, яка ще це радість. От. То часу пройшло, там трошки мастило впиталося. Я прокрутив ось ці, бачите, як вони обертаються легенько, бо мотори змащені. І так само інший. Бачите, від легенького дотику він крутиться. Але я ще почекаю ще хвилинок п'ять і ще третій раз їх змастю, і тоді вже буду вважати, що вони в нас обслуговані. Потім ще центральний, поставлю його якраз догори головою, тобто <laughs> догори ногами магнітофон. І буду мастити центральний цей ведучий двигун і дивитися, що ж там із магнітом сталося, чому він не працює.
Коли магнітофон у нас знаходиться в такому положенні, робимо декілька корисних речей, а саме прибираємо ось цей наліт. Ну, звісно, що не пальцем, а беремо спирт і вичищаємо двигун, тонвал, всі вісі витираємо, всі направляючі чистимо, все, окрім голівок. Склоферитові голівки я б не радив чистити ізопропіловим спиртом, оскільки він дуже швидко випаровується. Ну, я б не радив. Я візьму спиртовий розчин приблизно так відсотків на п'ятдесят і витру голівки. Але це буде, ну, звичайний спирт, не ізопропіловий, а етиловий медицинський, але розбавлений. Мастимо двигун, он його отвір, ось тут видно. Займаємося обслуговуванням. І що ще хочу вам показати, дивіться, ось шток цього електромагніту, да? І він, ось дивіться, він ходить, якщо видно, ось так. Він спокійно ходить, він не заклинений, але він не йде назад, нема в нього можливості зробити робочий хід. Він повинен туди втягнутися, щоб оцей рычаг отако нажався, бачите, і голівка пішла. Також ми почистимо оцю вісь, оцю пару тертя змастимо, щоб все тут ходило м'яко. А чому він не ходить, а що з ним таке сталося? Я вам зараз покажу. Дивіться. Бачите, ось фарба нанесена. Тут на корпусі є, на гайки нема, на контрвинті вона є, але є і проміжок. Я думаю, що сталося от що. Цей магнітофон колись, можливо, знов я, власник, вирішив, що йому ця система реверсу не треба, щоб не збивався азімут, він відкрутив оцю гайку, завернув, скільки міг, оцей гвинт контр, або щось там вивернув і щось туди підклав, щоб виключити з роботи цей соленоїд. І таким чином зафіксувати голівку в одному положенні, а саме магнітофон грав в одну сторону, тільки вперед, і реверса в нього не було. Можливо, і ось це, бачите, якось пов'язане з втручанням ось сюди.
Ну і це нам пояснює, чому були відсутні пломби саме з тут, задньої частини магнітофону. Бо ви бачили, багато де вони є, а саме тут нема. Я думаю, що це єдине пояснення, бо більше тут ніяких втручань я взагалі не побачив на жодній платі. Нічогісінько, все по заводу. О, так що майте на увазі, що це у нас дуже гарний некопаний екземпляр. Я теж тут нічого не міняю, окрім е, висохших електролитів. Це буде аутентичний заводський варіант. Зараз я поставлю камеру на штатив. Спочатку змащу ведучий двигун там спереду, і поки він буде напитуватися оливою, я провірю свою здогадку стосовно цього вузла. Я вже зібрався взяти відповідну голівку, але, дотронувшись рукою, просто бачите, отак воно було, і ось так повертається оцей контргвинт. Тому викручуємо. Я викручу повністю, просто щоб перевірити, що там ніхто нічого не запхав туди. Як ви бачите, він доволі довгий. Ось так він виглядає. Ну, давайте я і вам покажу. Нічого там нема. Отак, дивіться. Бачите? Ото воно. Зараз спробую так, щоб вам було видно. Вибачте, що трясе, бо з руки. Так. Зараз на що тут натиснути? Так, знайшов. Угу. А ну. Бачите? Ходить. Все як положено, працює. Тепер треба тільки встановити правильне положення. Звісно, що Мабуть, трошки змастити, а може й ні. Я подивлюся, чи треба, чи не треба, бо там має бути чисто, а мастило, можливо, буде притягувати все ж таки там трохи пилу, і е, тоді буде це навіть гірше, ніж без нього. От. І просто трошки там протру спиртом, і все. І буду збирати, а вже регулювати хід я буду, коли магнітофон буде в нормальному положенні і працювати. Але ви знаєте, там є ну, доволі великий діапазон. Чому? Тому що цей рычаг, він, бачите, через пружину діє. Ось. Там є пружинка, вон там. Тому тут система так дозволяє такий припуск трошки мати. Ну добре, я думаю, що у нас все вийде. Поки що займуся чисткою, поки у нас напитується накопичувач оливи цього двигуна ведучого, я почищу направляючі. Ось так, друзі, виглядає тракт після чищення. Ось так ходить легенько цей механізм. Бачите?
Все почищено, все змащено. Ходить у нас шток, як положено, електромагніту. Так що, я думаю, можна вже буде магнітофон ставити на ноги і перевіряти, чи вдалося нам вирішити проблему з реверсом, чи вона десь глибше лежить. Але це вже буде в наступному відео. Я вам, я вам вдячний за увагу. Як завжди, сподобалося лайк, коментарі, підписка, поширення. А я бажаю вам, як завжди, всього найкращого. Віримо в наше майбутнє. Себе бережіть. Побачимось.